Доброго дня, шановні учні 5 класів. Тема сьогоднішнього уроку – округлення десяткових дробів. Мета уроку – сформувати поняття наближеного значення числа, округлення чисел, домогтися засвоєння правил округлення десяткових дробів, розвивати увагу, логічне мислення, культуру ведення математичних записів, виховувати повагу до думки іншого, охайність, бажання прийти на допомогу або прийняти допомогу іншого. Давайте разом з вами виконаємо у своїх зошитах вправу «Пригадай». Завдання 1. Порівняйте десяткові дроби. Дужка 1 – 16,8 і 17,3. Дужка 2 – 12,7 і 12,5. Дужка 3 – 24,92 і 24,9. Дужка 4 – 18,486 і 18,5. Дужка 5 – 0,65 і 0,1. Дужка 6 – 96,35 і 96,87. Завдання 2. Встановіть відповідність між лівою частиною таблички та правою записами, які відповідають цифрам 1, 2, 3, 4, 5, 6 і буквам А, Б, В, Г, Д, Е. Ми вже з вами вивчили тему округлення натуральних чисел. Сьогодні познайомимося з округленням десяткових дробів. Правило округлення десяткових дробів трохи схоже на правило округлення натуральних чисел. Давайте познайомимося з ним. Правило округлення десяткових дробів. Округлюючи десятковий дріб до певного розряду, ми маємо перше, усі цифри, записані за цим розрядом, замінюємо на нулі або відкидаємо, якщо вони стоять після коми. Друге, якщо першою цифрою за цим розрядом є 0, 1, 2, 3, 4, 5, то останню цифру, що залишилася, не змінюємо. Третє, якщо першою цифрою за цим розрядом є 5, 6, 7, 8 або 9, то останню цифру, що залишилася, збільшуємо на 1. Наприклад, округліть до сотих число 42,373 тисячних. На місці сотих у нас є цифра 7.
Ми маємо подивитися на розряд тисячних. В розряді тисячних стоїть цифра 3. 3 менше за 5, тому ми цифру 7 залишаємо без змін. Маємо сказати, що 42,373 тисячних приблизно дорівнює 42,37. Давайте виконуємо деякі вправи. Завдання 1. Прочитайте і скажіть, до якого розряду округлили число. Дужка 1. 3,543 тисячних приблизно дорівнює 3,5. Дане число округлили до десятих. 2 дужка 7,318 тисячних приблизно дорівнює 7. Дане число округлили до цілих. Дужка 3. 14,5 приблизно дорівнює 10. Дане число округлили до десятків. Дужка 4. 0,6173 десятитисячних приблизно дорівнює 0,617 тисячних. Дане число округлили до тисячних. Завдання 2. Округліть десяткові дроби. Дужка 1 до одиниць. Одиниці – це перше число перед комою. Дужка А 0,3 приблизно дорівнює 0. Дужка Б 12,7 приблизно дорівнює 13. Дужка В 26,33 приблизно дорівнює 26. Дужка Г 1,49 приблизно дорівнює 1. Друга дужка до десятих. Десяті – це перший розряд після коми. Число, яке стоїть на першому місці після коми. Це розряд десятих. Дужка А 3,68 приблизно дорівнює 3,7. Дужка Б 12,5 приблизно дорівнює 12,1. Дужка В 23,357 тисячних приблизно дорівнює 23,4. Дужка Г 0,2153 десятитисячних приблизно дорівнює 0,2. Дужка 3. Округлити до сотих. Розряд сотих – це число, яке стоїть після коми на другому місці. Дужка А 15,634 тисячних приблизно дорівнює 15,63. Дужка Б 2,739 приблизно дорівнює 2,74, дужка В. 2,6123 десятитисячних приблизно дорівнює 2,61, дужка Г. 0,576 десятитисячних приблизно дорівнює 0,6. Наступне завдання. Які цифри можна підставити замість зірочки, щоб округлення було виконано правильно? Наприклад, дужка 1, 4,9 зірочка приблизно дорівнює 4,9. Замість зірочки ми можемо підставити цифри 0, 1, 2, 3, 4, і даний запис буде вірним. Дужка 2. 63 цілих зірочка 5 приблизно дорівнює 64. Замість зірочки ми можемо підставити цифри 5, 6, 7, 8, 9. І даний запис буде вірним. Дужка 3. 13,2 зірочка 99 приблизно дорівнює 13,2. Замість зірочки ми можемо підставити цифри 0, 1, 2, 3, 4, і даний запис буде вважатися вірним. Четверте завдання. Запишіть у метрах, попередньо округливши до сотень сантиметрів. Дужка А. 469 сантиметрів приблизно дорівнює 500 сантиметрів. 500 сантиметрів дорівнює 5 метрів. Так як в одному метрі 100 сантиметрів, ми маємо відкинути 2 нулі і маємо, що в 500 сантиметрах 5 метрів. Дужка Б. 3244 сантиметрів приблизно дорівнює 3200 сантиметрів. 3200 сантиметрів дорівнює 32 метри. Дужка В. 5382 сантиметри приблизно дорівнює 5400 сантиметрів. 5400 сантиметрів дорівнює 54 метри. Дужка Г. 20 460 сантиметрів приблизно дорівнює 20 500 сантиметрів. 20 500 сантиметрів дорівнює 205 метрів. Для закріплення вивченого на сьогоднішньому уроці я пропоную виконати таке домашнє завдання. Дужка 1, завдання 1. Запишіть у кілометрах, попередньо округливши до тисяч метрів. 1469 метрів, 5424 метри, 6823 метри, 18096 метрів.
324 711 метрів, 549 628 метрів. Завдання 2. Округліть. Дужка 1 до десятих 16,88, 4,651 тисячна, 1,29, 48,23, 36,96. Дужка 2. До сотих 8,638 тисячних, 2,7848 десятитисячних, 0,9996 десятитисячних, 104,9438 десятитисячних. Дужка 3. До одиниць 25,54, 8,47, 55,64, 62,32. Дужка 4. До тисячних 2,3984 десятитисячних, 8,55555 стотисячних, 47,7853 десятитисячних. Дякую за увагу. На сьогодні все. Бажаю вам успіхів у навчанні.